Отже, вітання всім слухачам URC Radio. Сьогодні у нас в гостях відомий співак, композитор, автор пісень, власне, Андрій Кравченко. Вітання, Андрію.
Вітаю всіх, дуже приємно.
Навзаєм бачимо, що у вас уже вечір, у нас ще ранок, і об'єднані таким чином наші два континенти. Ви сьогодні, можна сказати, віртуально побуваєте в Чикаго і повернетесь з вечора на ранок, так? Тому що, власне, у нас зараз ще досить рання година, а у вас уже пізня. А ви можете перебувати в двох часах одночасно.
Так, у нас
Це дуже круто, як на мене, справді магічно. Як настрій, Андрію?
так, дійсно. У мене завжди гарний настрій, незважаючи ні на що, тому що ми зрозуміли нарешті, що потрібно жити зараз і на завтра нічого не відкладати. Тому я і стараюся, щоб в мене був завжди гарний настрій. А у вас як?
У нас теж чудово, тому що, знаєте, йдемо на роботу і знаємо, що будемо зустрічатися з цікавими людьми і дарувати людям так само позитив і надію на кращий день. Ну що ж, мушу сказати нашим слухачам і глядачам, власне, хто не знає, хто такий Андрій Кравченко, власне, я вже сказала, що співак, композитор.
Це саме головне.
Ну і ще дуже часто, Андрій, вас порівнюють, не можу не сказати, з Олегом Винником. Чому так? Ну, є, можливо, якась схожість візуально, хоча, як на мене, ви зовсім різні типажі.
Ви знаєте, ну я очікував, про що буде це питання. Не дуже очікував, але очікував. Це порівняння вже досить давно зі мною. Я до цього вже звик, до цього ставлюся нормально. Але я не намагався когось чи копіювати, чи щось собі там підробляти. Ну от гляньте на мене, у мене ж мої коси, так? Мої очі, мої зуби, все моє. Якщо схоже якийсь тембр голосу, можливо, ну так це за того, що там, можливо, подібні якісь голоси більше до народного. Тому, може, і так воно, але вважаю, тому що ну, от зараз Олега немає, а з'явився я. І ніхто нічого не підлаштовував у першу чергу, все йшло само собою, було органічно. І за короткий період часу я можу сказати гордо, що я вдячний своєму слухачеві, що мені довірилися. А я обіцяю одне, що не підведу.
Це дуже класно. І я теж хочу сказати, що справді, ну, як кажуть, знаєте, буває, що у кожної людини є якийсь свій двійник десь у світі. І, можливо, просто так, як кажуть, склалися зорі. Ну і справді, голос у вас ваш, все у вас ваше, пісні ваші.
Так.
Ну і сьогодні ми будемо говорити про класну пісню, про кліп, так, який знялися відомі жінки України: Соломія Вітвіцька, Юлія Приймак, Христина Решетнік, Ілона Гвоздьова, Бурмака Марічка, так, співачка М'ята, Тарабарова, Оля Цибульська, яка, до речі, нещодавно була у нас теж в гостях. Ну, я так розумію, що Наталка Карпа і ще, можливо, когось забули. Багато там дівчат. Як ви їх всіх зібрали?
Юлія Приймак знімалась, так.
Так, як вам вдалося їх всіх згуртувати?
Ну, ви знаєте, я хочу за це подякувати своїй команді в першу чергу, тому що завдяки своїй команді я і є, можливо, той, хто я є на даний момент. Тому що коли я йшов у шоу-бізнес, я багато чого не знав, а зі мною були поруч люди, які мені підказували. Але ну, саме головне то було бажання, дійсно. От всієї команди повністю, моє в тому числі. І як довелося зібрати? Ну, я думаю, що, скоріш за все, дівчата ці в мене повірили також, як і більшість українців. Тому і вони погодились. Просто ми писали, мої менеджери писали дівчатам, яких знають особисто, з якими в мене якісь контакти також були у своєму житті, там, дружні. І таким чином ми вже відразу знали, хто нам скаже так. Ну, але були такі моменти, коли просто дівчата були зайняті і фізично не могли якби потрапити на зйомки кліпу, тому вони просто давали свої світлини. Я хочу в першу чергу подякувати кожній Мадонні, яка знялася в кліпи, тому що це також якийсь невеличкий вклад в нашу українську історію. Тому що я, чесно кажучи, в Україні не чув жодної пісні, яка б називалася «Мадонна». І якось ми так вирішили створити цей шедевр, тому що зараз жінка – це і є втілення любові, краси і всього, і весни, тому що зараз весна в першу чергу, і України. Тому якби ми от таким чином вирішили просто поєднати ці всі поняття прекрасні. І взагалі від жінки все залежить. Тому от вся моя історія присвячена жінці.
Це дуже гарно і справді зараз українським жінкам, ну не тільки нашим чоловікам, захисникам важко, так, але й наші жінки, які бережуть тил, і ті жінки, які зараз так само воюють на рівні з чоловіками і віддають своє життя, так, за нашу незалежність, за Україну, власне, і тому це дуже важливо. Я так розумію, що ця пісня про цих жінок, про українку, про загальне таке поняття, як жінка українська, яка завжди спокон віків вирізнялася серед усіх жінок світу. Не боюся так сказати, так? Тому що завжди українки...
Ви праві на всі 100%, ви праві. Тому що дійсно це так.
Так.
І це ж не ми придумали, українці, що дійсно українська жінка, вона має надзвичайну вроду і надзвичайний стержень. Це весь світ про це говорить. І це не тому, що Україну знають, тому що в нас йде війна, а тому, що дійсно знають, хто така українська жінка. Це просто величезною ціною весь світ почав на карті розуміти, де знаходиться Україна. А так наших дівчат прекрасних завжди поважали і знають.
Дуже дякую вам особисто від всіх дівчат за таку класну пісню. Сподіваюся, що надалі буде більше. І хочу ще, не можу не сказати так нашим слухачам і глядачам про те, що ви є військовим так само психологом, так, за освітою. Чи ви практикуєте? Знаю, що ви і волонтерите, багато збираєте коштів на ЗСУ, на допомогу хлопцям. Скільки вже довелося зібрати коштів, що змогли придбати, звідки берете ці кошти, хто допомагає?
Де концерти відбуваються?
Я б сказав би, от ви почали про військового. Так, дійсно, це була моя мрія – стати військовим. І навіть я в свій час отримав там звання молодшого лейтенанта. Тобто, але це мрія, можна сказати, нездійсненна, тому що я почав писати пісні. І почав просто паралельно працювати і військовим, і співаком у військовому хорі. І я досить там тривалий час, 5 років був, але все ж таки кликала мене сцена. І саме головне завдання військового психолога – це робити так, щоб всі були морально-психологічно забезпечені. Тобто я своїми піснями, ну для мене, як чоловіка, я маю також бути на війні в першу чергу, але своїми піснями я можу морально-психологічно забезпечити мільйони українців. Тому я і роблю свою справу так, як я її знаю, на всі 100%. І тим паче, що ну просто може якийсь такий зв'язок з'явився, знаєте, з неба через мене транслятор, я йду транслятором якимось, мені здається так, тому що такі пісні, як «Лебідка», як «Доле моя», це, ну, для мене це щось. І по відгукам людей також. А про волонтерство саме, ну от, можливо, і за величезної любові до України я роблю ту справу, яку і мушу робити, яку мусить робити кожен українець, тому що вклад в перемогу це в першу чергу кожного. Скільки довелося зібрати, я чесно не рахував грошей. Ну, мабуть, це більше, ніж 3 мільйони гривень. Це, я просто це перекладав більше в автівки, і от уже наразі вже купили 11 автомобілів.
Угу.
Ну, для когось це мало, для когось це багато, але для мене це посильна така сума, яку я зміг зробити. Це не тільки з концертів ці гроші. З концертів це, я не можу сказати, що це багато з концертів. Більше це із власного проєкту, який ми створили командою ще раніше, 1,5 роки назад. І це, ну, можна сказати, власні наші гроші. Тобто це не волонтерство, там, як збирають, знаєте, скиньте тисячу там, чи дві, чи, ну, тобто, коли створюють банку.
Угу.
Це просто власні кошти, які можна було витратити на себе, але я із своїх моральних принципів не можу цього зробити.
Ну, а чим зараз більше займаєтесь? Власне, творчою діяльністю? Чи, ну, так само знаю, що у вас ви займаєтеся б'юті-індустрією, так? Тобто в цьому так само, чи б'юті-індустрія вас підтримує зараз, можливо, більше фінансово, чи все ж таки концертами?
Ну, ось. <laughs> Так. Ну, моя основна діяльність – це концерти.
Угу.
І займаюсь більше концертами, але паралельно йде і б'юті-бізнес, тому що там також не можна зупиняти. Там просто можна звідти багато чого отримати того, що потрібно для армії на даний момент.
Так.
Тому паралельно це все йдуть, ці два поняття. І, ну, дякую всім.
Я хочу сказати, що ви на всіх фронтах встигаєте і підтримуєте дівчат, тому що б'юті-індустрія, дівчата, незалежно від того, тим більше українці, українські дівчата все рівно.
Красиві. <laughs>
Тривога, не тривога, але манікюр має бути зроблений, так і зачіска.
Так, 100%, 100%.
Так, ну це дуже теж похвально за те, що ви все встигаєте. Це можна тільки позаздрити цій енергії.
Ну, ви знаєте,
Що вас надихає так? Чи хто, можливо?
я дуже люблю життя. Для мене не головне це якась там знатність, знаменитість чи гроші. Для мене це такі поняття, які самі по собі мають бути. В принципі. А для мене саме головне — це бути людиною, радіти життю. Тому що це такий кайф, я не знаю, як це сказати. Я просто зрозумів це нещодавно, коли почалася війна. До цього, знаєте, були такі моменти, коли там без настрою прокидалися, коли якісь там щось не влаштовувало, щось було незрозуміло. А зараз все зрозуміло. Чому зрозуміло? Тому що оголені почуття, тому що все так, як має бути, в принципі, в природі. Ось, і багато хто змінився. Хтось в кращу сторону, а хтось в гіршу сторону. Я вважаю, що, ну, для мене це урок був величезний. Хоча, повторюсь, що це великою ціною, але, мабуть, от саме жага до життя і мене надихає. Дуже люблю природу, ну і, звичайно, люблю кохати усім серцем все, що бачу поруч.
Настільки світла енергія від вас іде, це дуже справді надихає. І, знаєте, я знаю, що такі речі може говорити людина, яка справді в житті дуже багато чого пройшла, переосмислила, зрозуміла і розставила пріоритети. Це 100%. Навіть про це говорити не треба, тому вам великий респект за це. І нехай в житті складається все якнайкраще і обов'язково багато позитиву, багато творчості і перемоги, на яку ми, власне, чекаємо. А чи любите різні сюрпризи, експерименти? Ну, це так, просто, можливо, дівчатам нашим цікаво, слухачам і глядачам.
Ну, ви знаєте, я колись для себе це питання також ставив, от правильно підмітили, що, ну, от багато чого вже було в житті, багато через що пройшов. Тобто, ну, от багато хто думає, що от Андрій Кравченко виник просто десь незрозуміло звідки. Ну, я ж до цього також жив, були якісь і переживання, і страждання, ну, тобто, як в кожної людини.
З чогось починали свій творчий шлях, звичайно.
І
Це не обов'язково одразу зі сцени великої, правильно?
так, звичайно, тому про сюрпризи, мабуть, більше люблю сам робити сюрпризи, чим їх отримувати. Для мене от сюрприз — це якісь добрі справи від людей. Я люблю, коли воно все якось по-справжньому і по-щирому. І не люблю, коли от починають там віляння якісь там чи ще щось. Я люблю, коли воно ось чорне-чорне, біле-біле. А сюрпризи роблю більше робити сам, чим їх приймати. Тому що мені приємно, коли комусь приємно. Мене взагалі, я не знаю, от така місія, наче заради когось хочеться жити. От, тобто самому мені не потрібно, там концерти ці заради глядача, можливо, більше. Не заради мене. Мені не потрібен той дорогий мікрофон, ні костюму, якщо немає тих людей, які в мене вірять. А коли я бачу ці очі, які мене сприймають, і от 6 березня концерт великий, перший мій сольний, де я зібрав 1500 людей. За півтора роки.
В палаці Жовтневому, так? Наскільки я пам'ятаю.
Що-що?
В Жовтневому палаці, так?
Так, в Жовтневому палаці. Це, ну, все, білетів уже немає. Залишилось там, може, 5 білетів чи 10, точно я не пам'ятаю. Але для мене це якби великий показник того, що я щось роблю в житті правильно. І завжди я кажу, що всім нам буде по заслугам. Тому люди добрі, робіть добрі справи, і все буде добре.
Це правда, це правда. А хто ще виступить на вашому концерті? Можливо, когось запросили з зірок ще?
Так, звичайно, це мої вже друзі, з якими у мене тандеми творчі, фіти, як зараз прийнято говорити.
Угу.
Це, в першу чергу, Павло Миколайович Зібров. Це дуже справжня людина з великої літери, так, народний артист України, композитор, співак.
Метр нашої української естради.
Це людина, яким я, знаєте, от просто вражений, що є такі люди в шоу-бізнесі. Ну, всіх, кого я знаю в шоу-бізнесі, хто до мене більш, то вони всі, всі класні. От Слава Камінських, у мене був з нею дует. Ви знаєте, така скандальна дівчина з гурту «Не ангели». Але коли ми зустрілися, вона ж Божа, вона ж, ну, свята людина, не знаю, м'ята співачка. Також у мене з нею дует має виходити ось 15 березня. Дуже стильова пісня, сильна, вже і відеороботу на неї зняли. Тобто, ну, це такі мої друзі, з ким у мене фіти. Тому і вони є і запрошені. Звичайно, дуже багато в шоу-бізнесі вже друзів. Я б хотів би всіх запросити, але то був би не сольний концерт, а збірний концерт. Тому на наступний концерт в Палац Україна, я думаю, що всі будуть виступати вже.
Класно, класно. Бажаємо гарного виступу і вам, і усім, хто буде приймати участь, слухачам, глядачам, насолодитися цим дійством. І, звісно ж таки, бажаємо багато натхнення, залишатися таким позитивним, яскравим, світлим, драйвовим, тому що ці речі, вони справді дуже заряджають навколишніх людей. І щось, Андрію, побажайте нашим слухачам, нашим слухачкам, тому що весна прийшла, так, і ми, жінки, як то кажуть, розквітаємо, а від гарних слів тим паче.
Я в першу чергу хочу побажати всім українцям це перемоги, миру, злагоди. Хочу всім сказати, що будьте самі собою. Творіть добро і І будьте чемними. Дівчата, любіть себе, будьте нам здоровими обов'язково, будьте красивими. І нехай завжди буде весна у ваших душах.
Андрію, щиро дякуємо за таку класну розмову. Я сподіваюся, що ще буде багато прем'єр у нас на URC Radio. Разом з вами будемо зустрічатися. Можливо, навіть колись зустрінемось прямо тут, у нашій студії. Ми запрошуємо в будь-який час, завжди будемо раді. Вам всього найкращого, тримайтеся, всіх благ.
Дуже дякую. Все буде Україна!
Обов'язково.